Таке рішення Нацбанку розкритикував прем'єр Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Він закликав Верховну Раду зібратися на позачергове засідання і розглянути законопроекти для стабілізації фінансової системи України. Відповідні документи уряд вже підготував. Подробиці знає Яна Танчак. Вона на прямому зв'язку. Яно, тобі слово.
Ну, дійсно, про це рішення Національного банку України Арсеній Яценюк сказав, що дізнався з інтернету, сказав, що Нацбанк знову ні з ким не по, е, не порадився і прийняв таке рішення. І сказав, що це ситуації додає лише негативного е, впливу і е, сказав, що на валютному ринку валюта все ж таки є. Пропоную послухати його.
За дев'ять місяців останніх на фінансовому ринку країни було продано п'ятдесят один з половиною мільярдів доларів США. Це майже десятикратна сума по відношенню до всього обсягу золотовалютних резервів. Тобто ринок наповнений доларами. І це означає, що частина валюти купувалась і купується з метою проведення спекулятивних операцій.
На засіданні уряду Арсеній Яценюк побув лише кілька хвилин. Разом з міністром фінансів Наталією Яресько поїхав до президента. Його буде просити, щоб той викликав е, на нараду Валерію Гонтарєву. Яценюк хоче почути, що ж таке, що, що ж відбувається на валютному ринку з перших рук, е, з перших вуст, і все ж таки закликає парламентарів зібрати е, засідання, щоб ухвалили законопроекти, які пропонує уряд. Така тут ситуація, Леро.
Дякую, Яна Танчак із Кабміну розказала про останні рішення урядовців.